У вас постійно болить поперек ось в цьому місці. Ви ходите на масажі, до остеопатів, п'єте пігулки, але нічого не допомагає. Справа в тому, що ви не зможете його вилікувати. Вам потрібна фізична активність, правильні вправи, які будуть стабілізувати цей регіон. Зараз я вам їх покажу. Перша вправа – мертвий жук. Ви розташовуєтесь ось таким чином, а далі рознойменні руки і ноги ви висуваєте ось так. Поперек протискаємо до підлоги і намагаємось рухатись повільно, обережно, напружуючи кор. Робимо багаторазово 15, 20, 25 разів. Друга вправа – махи ногою на боку. Ви лягаєте на бік, підгинаєте одну ногу ось таким чином, щоб було зручніше. І далі ви піднімаєте пряму ногу. Єдине, що ви не вигинаєтесь, ви не робите ось так. Ви відводите пряму ногу, да? Вона продовження вашого тіла. І ви стабілізуєте це все м'язами кору, ви напружуєтесь. Робите від 10 до 25-30 разів, в залежності від підготовки на кожен бік. І третя вправа – це скручування з ногами на поверхні, ось в такому форматі. Підкладаєте руку під голову, підтримуєте їх, щоб не втомлювалася шия, і робите скручування. Але ви бачите, ми не сильно підіймаємось, ми намагаємось просто скрючитись, можна сказати. Да? На початку здається, що дуже легко, але як тільки будете доходити 15, 20, 25, 30 разів, ви будете сильно відчувати м'язи кору, м'язи пресу. Робимо багаторазово.